3 дні микався, що я можу зробити. От тут подумав, що ось. Написав Артуру, генералу нашому, от барменів, от чим можу допомогти. І він каже, що ось тактичні ремені були би дуже в нагоді.
Так, розповідає Сергій, який до війни з Росією займався виготовленням м'яких меблів та грав у місцевому музичному гурті, за день перепрофілювався на пошиття ременів для бійців територіальної оборони. Вони зручні і допомагають військовим швидко приводити зброю у бойову готовність. Форму, розповідає, знайшов разом із знайомими в інтернеті. Зараз модернізує.
Зробив спочатку це дослідний був зразок, ну це в мене що було з фурнітури, я вже так зліпив, ось спробували, трохи величенький вийшов, ну, не знаю, може десь на кулемет ще піде.
Говорить, процес налагоджують, є кому допомагати, тож зможе шити до 10 таких за день. Тепер головна потреба – матеріали.
Жіночка в месенджер писала, фотку прислала, все, що має там зі старих рюкзачків зрізане, там показала. Я їй написав, поки почекайте, розберемося, буде видно. Що... Ну, зараз вже бачу, що там щось з її краму згодиться. Теж напишу їй.
Сергій розповідає, на перші вироби грошима допоміг знайомий з Польщі. Матеріал придбав у місцевому магазині.
Трохи малувато вийшло самого ременю 40 мм, трохи тепер не вистачить. Якщо, може, хтось має, то зверніться, там знайдете в Фейсбуці, там може. От, трохи от наразі зараз це треба. Якщо фастекси хтось має, теж надійні тільки. Може хтось має, ну це пластикове, але металічні, щоб заварені тільки були, щоб не розгиналися. Кільця, напівкільця такі теж десь до 40 мм. От, теж, щоб кріпити.
Окрім ременів, Сергій говорить, зможе допомогти бійцям у ремонті бронежилетів та військової амуніції. Для тих, хто зараз залишається вдома, має ж свої поради.
Мій друг от з гурту Simple Pimple, басіст їхній. Шукайте собі чим зайнятися, це так надихає, це капець. Я ось вже четвертий день вже на підриві мотаюсь, все оце роблю. І взагалі забуваю про всякі там, про сум, про то все, що це все щось страшне, там нічого боятися. Тримайтеся, переможемо, слава Україні!